Така моя клубничка хороша така. Є, ну небагато, бо це та, що перший рік вона. В тому році ціла плантація згоріла від сонця, а це вже зовсім друга. І це вона перший рік так уже червоніє. Так то. Так, якось червоніє потрошку, потрошку і червоніє. Так що попробувати тільки то є. А це кущі вже по 2 роки їм, вони трохи більші. І тут і більше під ними. Червоної трошки є. Ну, це так. Попробувати. О, отак ось воно. Якось треба воно ті вуса якось, щоб росли, бо в мене там плантації пусті, треба досаджувати ще. І трохи їх обрізати, ті вуса, щоб вони ж не тягли лишнього із куща. Ось кущ такий, одні вуса тільки, нащо вони тут? Вони ж кущові мішають. Так, що тут є? Так, так, щось воно таке нещасне. Нещасне, нещасне щось. Але ж поросло наче. Та так. Та так. Для краси щось росте. Для краси. Ну й то хорошо. Є до чого заглянути. Є до чого заглянути під кущик. Під кущик позаглядати на красоту. Подивитися на красоту під кущиком. Ось що зробили зі своїми помідорами. Палички вже поставили, трохи накрили їх від сонця. Тепер трошки прив'язати їх, щоб вони в случай чого. Наче вони низькорослі були, ну траплялися й високі.
Ну, хай буде.
О. Ну, це трошки заважає. Приїхав трактор. Он, сусіди сіно косять, думають, що не буде дощів, а дощів на неділю і на понеділок передають уже. О, бідні люди. Хочуть сіна заготовить.
На понеділок вже дощ передають.
На неділю і на понеділок написано.
О.
А чи буде, чи ні, це ще, ну, да, невідомо. Ну, помідори мої, хоч на виставку. Такі товстючі поробилися. Ох і гарні. Десь вже воно й цвіте. Ну, цвітуть уже, обробили їх від фітофторозу. О, нехай ростуть.
А тут полить не треба?
Нащо його поливати, ще тільки дощі кінчилися, і земля зверху чуть-чуть присохла. Всередині знаєш, стільки там. Гей, дід, зразу й поливати. Це воно зверху тільки. А там стільки ще цього. Це моя квасолька зійшла ота.
Та я бачу.
Спаржева.
Клас.
Вона мене по всьому огороді натикала.
Ох і натикала.
Да. По всьому огороду.
Кваску заячого не хоче.
Кого?
Заячий квасок.
Де ти його бачиш?
А воно зірвав уже.
Ой, боже, дід ще й чомусь щось понімає.
А я її в дитинстві їв.
Ага, їж.
Воно кисленьке таке.
Да, їж, дід, їж. Так. Так, а що?
А перець моя вже не накривати, щось він слабенько росте.
Да, серйозно?
Да, вот.
Ну, мабуть, було йому холодно. Дощі мокрі, холодні. Ну, не знаю. Закрити його можна на ніч, а на день відкрити, я не знаю. Йому холодно, мабуть, буде, чи ні? Та хай росте. Виросте, то виросте. Як з ним усе носись, носись, а дощі прийшли, гради всякі. Виросте. Великий не буде таке, як то в прошлому році. Ну, щось та виросте. Ой, трактор, трактор. Ой. О, відлякує дід шпаків. Прапора їм почепив. Не знаю, чи вони бояться, чи ні. Ну так сьогодні кричать, такими стаями, зграями літають. Ужас! Вчора ще не було. А сьогодні це капець просто. Кругом одні шпаки. От приходиться фантазувати трошки. <laughs> Ай, дід, думав, що вони злякаються, да? Ану, ану, побачимо. Та, це такі черешні.
Вони якісь, наче не справжні. Вони ще повинні бути чорні такі. То от були аж чорні, як отой прапор. Ну, побачив. Бо щось мені так здається, що воно щось не те. Будемо чекати тих, що ці черешні люблять ці шпаки сильно. А от уже слідуючі черешні, вже на них немає тих шпаків. Так що квіточки мої розцвіли, мої квіточки. Запах. Так. Що він там майструє тоді? Зараз підемо побачимо. Ага. І тут причепив прапора. Ну тут вгорі їх ніхто не достане. Дід туди не полізе, а низом їх сильно мало. Ну, ці вишні, вони хоч якийсь смак мають, як у ті черешні без смаку взагалі. А оці ще й смак мають. І шпаки їх знаходять. Ох, і шпаки. Отам воно, що роблять? Що роблять? Усі полюбляють ці ягодки червоні, га? Воно в сусідки, в однієї, в другій. Боже ж, тут якийсь фестиваль шпаків, шпаківництво. Ай, капець. Он там ще сусідки. О, дід ходить, ганяє їх. Там воно червона, це вже червоніє, вона киселюча така. Це ж перші ще вони якісь такі, така кисла, нехороша, я такої не хочу. А шпаки, вони її ось обнесуть геть. Бо тут ніхто не живе, сіно покосили, дощі передають. Так що тучі на небі збираються вже. Воно сонце закрилося. Ага, нема сонця. Так що на сьогодні дощик передавали. Ну, побачив, що буде. Так, і тут. Там на тій ділянці накрили. Тепер сьогодні треба і тут накрити, бо такі гарні помідори. Вони вже оброблені, вже цвітуть. Квіточки вже на них маються. Он. Ох, які вони красиві.
Та не окай.
<laughs> І дід як воно <laughs> щось майструє.
Ти давай чим накривати.
Накриємо, воно ціла куча, отим я буду й накривати.
Ну, воно погано.
Нічого мені хороше. Є там чим накривати. І воно там накривати будеться. Там капуста, вона не любить сонця. А вже воно почали нас лякати. Ай, спека, ай, ти за 30 уже. І що нам робити остається? Треба спасатися, коротше. Предупреждають нас.
Предупреждають. Так що ми городимо заборчики. Зараз загородимо і буде красиво. Лежить моя Азія. Це той от дід приніс мені клубнички. Приніс, сказав, що це Азія. Якось щось вдалося йому запам'ятати. Ну, побачимо, що це за Азія. От оці крики. От оці крики. Боже, це почалося нам веселе життя із цими шпачками. О, кругом вони. Надо ж такі жваві птиці. Ух, як на природі хорошо. Такий спів пташок. Так, ця вже картопля починає цвісти в нас. І вона сама більша. Оце всю латочку садилася в один день. Та ми її за 2 часа чи за час посадили. Скільки тут її? 1,5 сотки. І кожний сорт відрізняється один від одного. То ось одного сорту, а це два рядки тут різних сортів. О, от так. І видно, яка вона більша росте, яка менша. Кожний сорт відрізняється. Ага. А видно, два рядки кавунів зійшли, бо насіння було, самі собирали. І я його від руки як насіяла. Тепер буду ось проривати. Які кращі позалишаю, а які менші повириваю. Ніколи вони не сходили в мене. Стільки я їх не сіяла, а домашні посіяла, пожалуйста. І зійшли хорошо. А редька то взагалі. Це та біла ще, ну її ще немає. Вона тільки починає зав'язуватися. От так-то. Шпачиний базар сьогодні. Ось наша шипшина у зарослях. І бузина навіть своя вже є. То колись ходили, хтось за куди її шукали. Кажу, нехай росте. Нехай росте. Це колись будували, аж то з роками воно як Даже й бетон розлазиться. Тут такий був бетон, ну там плити знизу, звісно. Блоки такі бетонні тут і, а зверху ще бетон. Колись думали, що буде хтось будуватися. Ага, сейчас. Так. Так що є своя бузина вже в цьому фундаменті наросла. Шипшина своя росте. Там уже горіхи почали рости. Якась дичка воно виросла. Ой. Ну, а це ще якесь дерево оце попереду. Ага, оце ось. Якась яблунька дика, навірно. Ну да. Ну, нехай росте, пригодиться. Що на ягоди, що на дрова. Воно нікому не заважає. Зато природа. І шпаки, як у шпаків якісь. О, далі, як гарно воно. Ох, і красота на природі. Та ще й літо. А трави які, які трави. Ай-яй-яй-яй-яй. Присядеш і слухаєш, як вітер колише їх, як приносить він прохолоду. Ось яка соковита кульбабка. Коли кришиш салатик до столу, ось такі п'ять листочків туди. Так, укинути незамітно, ну постійно кидати. І це тобі оздоровлення йде. О, от самої природи. Ох, а крики цих шпаків. Ох, якась у них тривога сьогодні, чи що воно в них таке? Коротше, це природа така. І ми теж природа. Ми разом з природою.